Відеообзор по брикету семечки. От брикет семечки, яким ми торгуємо, скажімо так, заводський. І я от скільки ним торгую, ніколи, ну як, пробував, там були мішки розірвані, кидав. А це, думаю, попробую, як його декалорійність, як він буде себе показувати в котлі. От в мене отакий от котел. От ви бачите, що на ньому? п'ятдесят шість градусів. Словом, оцей мішок в районі десь двадцять п'ять кілограм. Ну, примерно двадцять п'ять кілограм. Я таких, отакого загрузив пів мішка. Мене не було десь вдома дві години. Я приїжджаю, а на котлі в мене п'ятдесят шість. Це я спалив отаку тацю дров, після чого я закинув пів мішка брикета. І що я вам хочу сказати, по калорійності він дуже-дуже продуктивний. Може, хто там його хвалить, не хвалить, но от, е, у нас там біля там, щас одинадцятої, десятої години. І це з семи, шести, шести ранку. Це на котлі п'ятдесят шість градусів, я включив вже третій насос. І тим паче, от тут десь ємкость на тонну. От якщо хто мене розуміє, це котел сам по собі двадцять кіловатний, ємкость, плюс е, будинок, скажімо так, десь з п'ятнадцятьма такими батареями. Тобі ж, рекомендую, хоча сам торгую ними. Ми ним торгуємо на даний час сім тисяч чотириста. Е, в прошлому році було значно дешевше, але за що того, що, е, за що того, що була дешевша.